З досвіду Карачаєво-Черкесії, от коли почався парад суверенітетів на початку 90-х, то наявність радикальної ісламської партії, яка більш за все стояла на позиціях національного самовизначення, принаймні карачаївського народу, виставило таким опудалом, яке налякало всіх. В Карача там 5, ну, народів, налякало всіх, і вони на тлі того, що нестабільності, яка на той час була на Північному Кавказі, міжнаціональних конфліктів, фактично лідери усіх етнічних груп вирішили, що давайте збережемо Карачаєво-Черкесію, буде консенсус еліт, Москва, ну, в принципі, на це погодилась, але ми не дамо можливості набирати обертів радикальному ісламізму, там, які ну, досить потужні були позиції, принаймні в Карачаї, тобто серед карачаївців.